Доброго дня! На нашому сьогоднішньому занятті з розвитку мовлення ми з вами поговоримо про пташок, які не відлетіли у теплому краї, а залишилися зимувати у нашому краї. Для них зараз важка пора, холодно, мороз, але не такі важкі холод і мороз, як голод. На малюночку у нас зображений хлопчик. Хлопчик жаліє пташок. Він збудував годівничку і розкладає зернятка, підгодовує пташок зернятками. А які ж пташки прилетіли до годівнички? Давайте уважно подивимось. Тут є і голуб, і ворона, і граки, і синички, і горобчики. Давайте уважно розглянемо деяких пташок і опишемо їх. Погляньте, діти, хто це? Це горобець. Як ми можемо його ласкаво назвати? Горобчик. Який горобчик? Маленький, сіренький, жвавий. Що він робить? Горобчик вміє цвірінчати, стрибати, літати. А це хто? Як називається ця пташка? Це синиця. А як можна її назвати лагідно? Синичка. Яка ж вона синичка? Синичка маленька, швидка. У неї жовта грудка і зелена спинка, білі щічки і короткий міцний дзьоб. Синичка що вміє робити? Синичка, як і всі пташки, вміє літати. А що це за пташка намальована на картинці? Це снігур. Який він снігур? Снігур маленький. У нього червона грудка, короткий чорний дзьоб і чорна голівка.
Який він яскравий, гарний, барвистий. Що вміє робити снігур? Снігур вміє літати. А ще він дуже любить їсти ягоди, навіть взимку. А тепер давайте разом з вами вивчимо віршик Анатолія Семеновича Камінчука, який називається «Годівнички». А щоб краще його запам'ятати, ми будемо показувати на пальчиках. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Щоб краще запам'ятати, повторимо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця крих насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось і закінчується наше заняття. Давайте пригадаємо, що ж ми сьогодні, про що ж ми ж сьогодні розмовляли. Ми з вами пригадали, що є пташки, які залишилися зимувати в нашому краї. Які це пташки? Синичка, горобчик, снігурі, раки, ворони, голуби. Цим пташкам доводиться дуже важко взимку, холодно і нема чого їсти. І ми їм можемо допомогти змайструвати годівничку або просто підгодувати їх зернятками або крихтами хліба.